Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати ароматний апельсиновий пиріг з маковою начинкою. В миску розбиваю яйця, всипаю цукор, збиваю блендером до збільшення маси в обсязі. Довго збивати не потрібно, буквально одну хвилину. До борошна додаю розпушувач, перемішую. Пересипаю до яєць, вливаю олію, кефір, всипаю мак. Я його попередньо замочувала у воді. Все ретельно перемішую до однорідності. Апельсин розрізаю та знімаю цедру. Якщо ви хочете, щоб цедра більше відчувалась, то натирайте на крупну терку. Видавлюю сік половини апельсина, переливаю в тісто, всипаю цедру та перемішую. Форму для випікання змащую вершковим маслом. Переливаю тісто, декілька разів стукну об стіл, щоб вийшло повітря. Ставлю в розігріту духовку до 180 градусів та буду випікати 40 хвилин. Дістаю пиріг та даю повністю охолонути. Він виходить ароматний, вологий всередині і пухкий. Всім смачного!